Ми шукаємо в Україні вісім молодих людей талановитих, шість музикантів і два арт-менеджера. Відправляємо їх в Дрезден на тиждень. З ними займаються кращі німецькі медіа, люди, які вчать продавати музику, права на музику, як зберігати, як робити гурти, створять з цими музикантами гурт, і вони виступлять в Германії на одному-двох фестивалях. А два цих менеджера, створених нових, будуть цей проект продюсувати. А нам з Германії пришлють таких німців. Ми з ними в Кам'янці будемо займатися, потім вони виступлять на Республіці. Тобто такий проект обмін молодим музикантом. Дуже цікавий для тих, хто туди поїде. І ми зараз от об'явили конкурс, шукаємо зі всієї України людей молодих.
Які вимоги будуть цих учасників?
Вимоги є, але досить такі. Головна вимога, щоб ця людина, яка... Це не гурти, да? Це окремі музиканти різні.
Солісти.
Але людина має бути дуже маневрена, тому що там вона має грати з людьми, яких вперше бачить. Да? Тобто ти розумієш, що він звик грати в одному гурті, наприклад, і в одному стилі, а там, може, треба грати зовсім інше. Тому це має бути людина, яка здатна джемити і грати з різними людьми. Плюс, якщо він грає на різних, чи вона на різних інструментах, це також плюс. Знання мови обов'язково, тому що там не буде перекладача. Це або англійська, або німецька мова бажана. Далі що, закордонний паспорт. Да, візи ми робимо, але закордонний паспорт людина має мати, тому, тому да, це від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Будь, з будь-якого міста. Нам цікавіше, звісно, з маленьких міст, тому що кияни і так непогано собі в Києві. Тому ми зараз будемо рекламувати цей проект в різних містах, маленьких, середніх, на Поділлі. От мені цікаво, щоб хтось з Хмельницького або з Кам'янця також потрапив туди.